Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про розблокування позапланових перевірок. Вони відбуватимуться за заявою працівника або профспілки стосовно вчинення мобінгу на роботі. Про сам законопроєкт і цькування на робочому місці говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Оксана Турчина, ейч ар-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри». Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви в нашій студії. Незабаром до нас долучиться ще один а, гість, адвокат. Ну а поки що давайте починати. Тож, у пояснювальній записці до законопроєкту номер одинадцять нуль сорок чотири автори документа зауважили: зараз діє заборона на позапланові перевірки у сфері праці, крім визначених випадків. Водночас, за дві тисячі двадцять третій рік до Державної служби з питань праці та територіальних органів надійшло п'ятсот п'ятдесят три звернення щодо ознак мобінгу, цькування співробітника на роботі. Саме це і спонукало законодавців внести зміни до законодавства. А про які саме зміни йдеться?
Ну, які саме зміни? Мабуть, зміни, ну, стосовно цього документу, який ми з вами вивчали, да, бо самі зміни я не бачила, це може наш колега Даша, який доєднається до ефіру, розкаже. Я можу, е, може поговорити про ті теми, що саме ці законопроєкти, ну, чи впроваджують, чи перевіряють. Да? Тому що коли я, наприклад, цю статтю вивчала, я побачила тут е, одну маленьку, да, стро, да, строчечку, строчечку про те, що так, мобінг, що це таке і так надалі.
Але важливу річ.
Мені тут дуже цікаво теж потім про психологічні м, наслідки цього всього може проговорити. Але тут написано одне, що можуть бути повернутися в непланові перевірки держпрацею. І що там трошки ще написано, яке, що, що вони перевіряють, оформлені чи не оформлені люди на роботі, а потім вже мобінг. І мені здається, що ця строчечка, вона більш важлива.
А до речі, я так розумію, що до цього моменту позапланові перевірки вони були заборонені, так?
Ну, так.
А з якою метою вони були заборонені?
Я не знаю, чесно, з якою метою вони були заборонені, тому що дуже складно законодавство взагалі моніторити в час наших таких турбулентних станів та змін постоянних. Ну, тобто нелегка ситуація на ринку праці взагалі да, в страні, і тому, ну, нашу ще людей чи працедавців м, такий е, лишній раз турбувати. А наразі тема з оформлюванням людей, вона ж дуже така, знаєте, цікава, я б так, так сказала.
Ну, ви знаєте, ця тема, вона ж була цікава і до початку повномасштабного вторгнення. А як раніше, до початку а, війни, Великої війни, відбувалися ось ці позапланові перевірки?
Чи людина могла написати в прокуратуру заяву про те, що о, тут не оформляють, тобто скарга, да? Або могла податкова, наприклад, моніторити вакансії, в яких могло б щось там привернути увагу, наприклад, зарплатня, яка нижча чи вища ринку. І тобто це була для них якась, якийсь засіб для того, щоб прийти, да, і показати, що нам треба для вас на, на планову перевірку. І тоді вже кадрове ділопроизводство і так надалі. До речі, до війни ж навіть військовий звіт, да, військовий облік, він на, на підприємствах, як правило, не вівся. А наразі кадровики обов'язково проходять навчання для того, щоб військовий облік вівся обов'язково. Тобто навіть у людей деяких компетенцій не було, як його вести, да, про те, що должна бути взаємодія, повинна бути взаємодія. Тому мені здається, що ця одна строчечка, вона саме не стільки про мобінг, скільки а, перевірки для того, щоб кадрове діловодство проводити, перевіряти.
Цікавий момент. Цікаво, як впливали ці позапланові перевірки, що відбувалося після перевірок. Я так розумію, що роботодавець за законом мав повне право, наприклад, податися до суду, так, аби оскаржувати висновки цих перевірок.
Так.
Як це відбувалося?
Саме так, але знаєте, я колись співпрацювала дуже з гарними юристами саме з трудових спорів, і вони мені завжди казали, що Оксана, повір нам на слово, суд в більшості, в великій більшості справ завжди стоїть на стороні робітника. А згідно цього закону, за неоформлення, там дуже великі штрафи, там порядка ста тисяч гривень тільки штраф за неоформлену людину. Тому дуже вел... Так, так. Тому, ну, роботодавцю не було ніколи невигідно не оформлювати людей. Але ж наразі ми з вами розуміємо, що це вже не про невигідність іде, не тільки про гроші. Людей не оформляють в компанії з зовсім інших причин.
З яких?
Ем,
З, мо...
чоловіків, чоловіків, так.
З мобілізаційних, скажімо так.
А, але, окрім цього, це велике питання, ми знаємо його всі. А, але інше буває, що, вибачте, людина сьогодні приходить на роботу, завтра ні. І не тому, що, а отут давайте про мобінг, може, поговоримо, чи навіть не про мобінг, а про психологічний стан людини. Сьогодні людині потрібна робота, бо треба жити або соціалізуватися, тобто гроші або соц...
е, соціалізація, а на завтра вона не може справитися зі своїм станом психологічним і просто не приходить на роботу. А коли людина оформлена в компанії, тобто включається що? Охорона праці, да? Що людина, якщо не прийшла, це треба зателефонувати. Ну, тобто це ціла, е, да, купа дій, яку треба зробити е, законодавчо, документально, для того, щоб компанія не стала, або якщо, я перепрошую, да, з людиною щось сталося, вона в якомусь стані йшла через дорогу і так надалі, то е, компанія несе на собі цю відповідальність за цю людину, яка числиться у нього в компанії. І тому це дуже такі, а, а давайте ще проговоримо про одну проблему. Що таке охорона праці зараз на підприємствах? Хто займається, чи є, я завжди кажу, навіть на своїх курс, курсах навчальних, о тому, що охорона праці має бути у кожному підприємстві. Чи є інженер по охороні праці, не такі, які звіти приносять, да, яка каже, там за три тисячі гривень він звіти підготував, а такі, які займаються вихованням працівників з питань охорони праці. І туди ж, що психологічне здоров'я туди не йде, повинно йти. Не було такого, бо, звісно, в війні ми, да, перший раз, я так точно за своє життя. І тому ці зміни, вони комплексні мають бути. У нас зараз дуже багато комплексних, і тому це мобінг мобінгом, але воно тягне за собою, бачите, дуже різні речі.
А, щойно ми дочекаємося другого учасника нашого ефіру, ми запитаємо його фахову юридичну думку щодо того, з чим цей законопроєкт пов'язаний, в першу чергу з запобіганням мобінгу або все ж таки з перевіркою щодо а, неофіційного працевлаштування співробітників на підприємствах і в організаціях.
Угу.
А зараз давайте все ж таки зосередимося на мобінгу. Ми не вперше а, говоримо в ефірі про це явище.
Угу.
Давайте нагадаємо, що це, які бувають його різновиди.
Ну, що стосовно, знов-таки, да, як, які прояви оформлені, да, проявлені в законодавчих документах, то це цькування або психологічний терор, форми зниження авторитету, але вони також що ще розклали мобінг на те, що він є економічний, фізичний, психологічний. Да? Тобто там, наприклад, цькування чи, ем, як це правильно, да? Щоб людину виводити до того состояння, наприклад, не можуть звільнити, що треба зробити? Емоційний якийсь тиск для того, щоб людина я більше не може і звільнилася сама.
Тиск.
Або я тобі не буду виплачувати премії, бонуси, що ще, це економічний тиск. І знаєте, я коли про, про цю тему роздумувалася собі, я згадувала Вонахаб, да, наш, який мені розказував, і вони ж роблять дуже класні програми, з якими ходять на підприємства, розказувати про що таке дискримінація, да, і, як це правильно сказати. Це ж проєкт, який направлений на те, щоб жінки, які постраждали від Підкажіть мені слово, да, від, ну, які постраждали від тиску теж, так?
Тиску, так.
І от ось вони там, це я від них почула теж оцю категоризацію, що є економічний тиск, фізичний, психологічний і так надалі. І я розумію, що чи може це бути в наших компаніях? На жаль, так. На жаль, я розумію, що це можливо бути, можливо, є. І не тільки для того, щоб людину спонукати звільнитися, так, там за гроші або за психологічним тиском, але ж, вибачте, люди самі можуть бути психологічно нестабільними на роботі, і деякі не можуть просто себе контролювати, тому що не можуть. І тут такі теж знов питання, хто винуват та що робити.
Будемо розбиратися, хто винний, а особливо що робити. От я дивлюся, що є певні ознаки мобінгу.
Угу.
Так, це системність. Дії або бездіяльність мають повторюваний характер, тривають протягом певного часу не менше одного місяця. Тобто можна зробити висновок, якщо, наприклад, ну, до тебе не привітався твій керівник чи співробітник, так, колега, або один раз там якось випадково зробив невлучний комплімент чи бросив якусь недобру фразу, то це ще мобінгом не вважається.
Як доказувати систематичність? От мені дуже цікаво, як з юридичної точки зору допомогти бути працівникам обізнаними, юридично обізнаними. Да? Тобто, що мені робити, щоб доповісти, що це було систематично? Чи є цей інструмент? Е, тому що юридична грамотність на ринку праці, вона, на жаль, дуже невисока. І не тільки в вопросах, у питаннях мобінгу, а взагалі до своїх прав та відповідальності як працівника в компанії. Це було завжди.
А, намір – ще одна ознака мобінгу, так, рухаємося далі.
Угу.
Дії або бездіяльність спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, створення напруженої, ворожої, образливої атмосфери. Знов таки, ви знаєте, я ловлю себе, власне, на тому, що у багатьох українських компаніях так якісь невдалі жарти, якісь невдалі моменти у спілкуванні – це норма. І отут в мене також виникає питання, сподіваюся, ми його поставимо сьогодні в студії, про те, що а як взагалі це фіксувати? Ну, я ж просто пожартував, так?
Звісно, от мені теж цікаво, чи є інструментарій для працівника саме. Ну, тобто, так, ну, тобто я розумію, що, наприклад, фотофіксація може бути, скріни якихось переписок, да, теж можуть бути, бо це ж можуть не тільки словами, да, це ж може бути і у якійсь електронній комунікації, бо так, так.
Фіксації, як? Загальний чат, наприклад, так, де, наприклад, звертаються до певного співробітника, якщо це один скрін, другий за тиждень скрін, далі, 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 то це вже, в принципі, початок доказової бази.
Угу, угу. Звісно, це точно так, це точно так. Тому, да, ось На це треба звертати увагу, як це робити. Але ж, знаєте, тут є... Чи може давайте далі підемо по, да, ще є наслідки, саме до чого.
Так, наслідки.
І отут теж наслідки. Мобінг може призвести до погіршення психологічного стану працівника, зниження працездатності, також звільнення з роботи. Як це можна зафіксувати? Дуже легко. Звернутися до фахівця, до психолога, поставити, ну, діагноз чи якусь фіксацію стану людини, яка звернулася, і це буде саме то теж доказовою базою, частиною доказової бази. Наприклад, я буквально вчора робила публікацію про вимірювання рівня стресу людини. І я деяким своїм роботодавцям прямо відправила і кажу, робіть це вимірювання, не робіть ви вигляд, що вас це не стосується. Стосується вас і ваших робітників. Вимірюйте себе, вимірюйте їх і розумійте, що з цим робити або не треба робити. Тому, бачите, можна все піддати профілактиці для того, щоб цього, ну, да, бо наслідки, щоб цих наслідків не було, треба що попереджати. Вимірювати рівень стресу, не доводити себе і людей <laughs> до того, щоб стресувати, наскільки це можливо, звісно. Угу.
Ви у своїй практиці стикалися з запитами, які пов'язані були напряму чи не напряму, от з таким явищем, як мобінг, так? Тобто говорили люди, що там, ну от я влаштувався в компанію, але от щось мені не дуже комфортно, тому що я помічаю, що певний колега або групи колег, або навіть там керівник, я от бачу там один раз щось відбулося, якась ситуація, інший раз, і я от не знаю, що з цим робити.
А, по-перше, ніколи я не чула слова мобінг, ніколи від людей, які могли б, да, про це сказати.
А цькування?
Про... Ні.
Ні.
Оці, цього професійного, да, так сказати, язика мови е, ніколи не чула. Про те, що вороже настроєний колектив бувало, про те, що і теж, навіть слово вороже, може, не було, більш воно було про те, що я себе там почуваю не так, як мені хотілося б. Чому? Ці люди не мої. От знаєте, як дуже часто бувають, люди кажуть, це не моє, ця компанія не моя, це колектив не мій. А, і це може от ось такими словами, але не мобінг і не цькування. Ні разу не, не чула ніколи.
Ну, мені здається, що, можливо, це саме тому, що йдеться про певну термінологію, так?
Так.
Мало хто знає взагалі поки що це значення, слово мобінг, цькування трішки ближче.
Так.
А от, знаєте, люди завжди у нас схильні в більшості своїй шукати проблему в собі, так? От колектив, мені, ну, не, ні, ні, не так відбувається.
М-м. Та. <laughs> Ні. Дуже, ну, знаєте, я як людина відповідальна, яка завжди каже, якщо що, я можу взяти на себе відповідальність, якщо хтось не хоче. У більшої кількості людей перекласти відповідальність дуже легко робиться.
Так.
Взяти на себе – це менша кількість людей. Так. І а, з точки зору працедавців, да, ну, завжди це ж можна, це ж не я погано працюю, так? Це ж м, компанія не та. Розумієте? Ну, тобто ці дві сторони, вони дуже різне буває. І я, здається, що немає правди на одній чи на другій стороні. Десь між.
Ви знаєте, я можу помилятися, а все ж таки буду виходити з, зі свого професійного попереднього досвіду, підкреслюю, про те, що так, якщо йдеться про офіційне працевлаштування, то ми вже розуміємо, що є певний документ, є якась посадова, принаймні, інструкція, де, наприклад, ну, прописані обов'язки, так, тієї посади, на яку я претендую, на яку мене роботодавець бере.
Угу. Угу.
І все ж таки більше якихось регламентів, ти розумієш там, що ти маєш робити, який в тебе робочий час, які умови роботи. Ну, це в ідеалі все співпадає з реальністю, так? А якщо ми говоримо навіть про неофіційне працевлаштування або навіть офіційне, але там, де не намагається роботодавець притримуватися ось цих прописаних норм, то тут, знаєте, дуже складне питання, так? Якщо, наприклад, людина каже, ну в мене ж прописано, що ось це я маю робити, а ось те, про що ви мені зараз е, говорите, завдання, які додатково, наприклад, даєте, то ну, цього немає, то чому я маю це робити?
Угу.
І тут, знаєте, ось велика проблема, чи то ледащий найманий працівник, чи то, наприклад, ну, забагато якихось додаткових завдань йде з боку роботодавця. І у нас, мені здається, це постійно відбувається через таку а, досить велику а, невпорядкованість і не...
Угу. Менеджменту.
Да, відсутність менеджменту.
Так, е, саме це питання, як ви сказали, да, е, м, де це написано? Е, Дуже гарно, якщо б люди приходили і казали: так, покажіть мені, напишіть мені, що мені треба робити. Чому я завжди теж топлю за тему ейч ар-менеджменту, що мають бути регламенти, профі-, карти посади, профілі должності. Що як, як завгодно це назвіть, головне, щоб у людини була карта руху, що їй робити або не робити в компанії. І, і це касається, стосується теж і охорони праці, і охорони свого психологічного стану. Саме для цього, чому наразі, е, на ринку праці ейч ар-ів, е, потребують бізнеси дуже багато, але їх немає. <laughs> Та? І бізнеси самі якось, е, вирулюють ці ситуації.
Пані Оксано, давайте відверто. Їх немає, їх не вистачає, на них великий попит. Що, чи у нас просто у більшості компаній, у багатьох роботодавців немає культури, аби в компанії був а, окремий ейч ар, людина, яка от займається всіми тими проблемами, про які ви зауважили, якщо чесно.
Візд-, е, усюди поставлю галочки. Немає, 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 немає. Ви знаєте, є така статистика, я десь вчора читала чи слухала щось, як завжди, ми з вами, як люди розвинуті, завжди щось, да, інформацію збираємо. Що є така статистика, що з, м, того, то, то, тієї кількості людей, яка поїхала, е, м, із-за війни, вісімдесят шість відсотків всі жінки.
З цих вісімдесят шість відсотків жінко-, жінок це три, три мільйони двісті тисяч людей з вищою освітою. З них сто тисяч з науковим ступенем. Розвинуті, ділові, грамотні ейч ар поїхали. Це, ну, я вам говорю, бо в мене дуже велике оточення. Ті, що залишилися, вони є, вони працюють, хтось не працює, хтось поїхав, приїхав, у когось психологічний стан. Тяжкі часи теж в компаніях, де треба, ну, не вибудовувати теж, а чи є ресурси для вибудови, ну такого. Ну, да. І тому ці всі проблеми, вони залишилися і погіршилися. Це факт на самом деле. І це наша нова реальність, з якою щось треба робити взагалі. Хтось прописує регламенти, не працюють. Чому? Теж сказала, є інша сторона медалі. Не всі, не тільки проблематика в менеджменту і бізнесі, є проблематика і у людях, які ходять по ринку труда, і вони не розуміють, що з ними робиться. Чому? Тому що, ну, психологія – це таке, що ми колись вивчали психологію чи ставлення для, до себе, що треба дихати, що треба до себе. То яке там, да, бігли, робили, колись там щось... Е- таке трошки робили, щоб себе заспокоїти. Ні, культури, ось, да, общої культури, ну, не потрібна була, то й не було. Ні хорошо, ні плохо, просто є так. І з цим треба, і ми ще що треба, знаємо, робимо? Ми це, ага, доходимо головою, що стається, що з цим робити, і у нас починаються якісь фокус-групи. Держпраця, юристи, журналісти, ейч ар, роботодавці, об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Це теж про те, давайте всі сядемо в кружочок і будемо думати, що робити.
Всі з перелічених готові сідати в коло і міркувати, що робити.
Да. Да. Оце я вам запевняю. Я сьогодні просто з зустрічі з директором центру зайнятості, який каже, нам треба допомога ейч ар. Давайте будемо допомагати один одному. Коли ходили один до одного. То не працює, та й нам не треба. Ну, так, умовно я скажу. Наразі, слава Богу, це буде працювати як потрібно.
Будемо сподіватися, що будуть і прориви ось в роботі в цих напрямках, і ми будемо збиратися в цій студії, щоб говорити вже, знаєте, не тільки про проблему, а про кроки на шляху її вирішення. Повертаючись все ж таки до початку нашого ефіру і ось до цього нового в нашій термінології терміну мобінг, так? Ви зауважили про те, що якщо йдеться, наприклад, про судові справи, судові позови, найчастіше суд стає на бік роботодавця.
Угу. Ні, ні, навпаки, працівника.
Ні, навпаки, найманого працівника.
Угу.
А наймані працівники це знають? Вони е, охоче йдуть в суд захищати свої права. Як ви вважаєте, коли трішечки з юридичної точки зору ось ем, ця тематика мобінгу, вона почне набирати обороти, коли українські юристи вони почнуть отримувати перші запити, досвід роботи, перші судові вироки? А чи підуть українці захищатись від цькування на робочому місці до судів?
Я думаю, що підуть, але у мене питання, чи підуть вони саме з цькування, а не саме з, як за інструментом. Бо що таке рішення суду?
Маніпуляції?
Так, і не тільки. Бо що таке рішення суду? Є якісь грошові витрати на це? Є.
Є.
Є компенсації? Є. Розумієте, це ще про це. На жаль, наразі люди, ну, я думаю, що я не можу сказати, що якісь дуже багато ситуацій, на які я можу показати пальцем, що людина йде і за що працедавця якось там е, заробляє собі гроші, не робить, а репутацію нароблює. Так? Тому що репутація пошукачів на ринку праці теж є. Це треба розуміти. Якщо пошукач пише е, чорний список роботодателів, є і чорний список пошукачів, це теж є. І люди іноді не розуміють про те, що не дивлячись на те, що є така підтримка, да, що люди можуть і мобінг, і цькування, та іноді це схеми матеріального забезпечення буває. Таке теж буває. Люди дуже, ну, давайте будемо з вами говорити, які наразі взагалі є різні схеми. Це огидно на фоні війни, що ще більше, да, що робиться з банками. Ну, завжди будуть люди, які побачать іншу сторону цього закону. Але мені хочеться дійсно вважати, дійсно вірити в те, що все ж таки цей закон буде стояти, ну, саме на психологічному здоров'ї людини і на те, що люди будуть знати свої права саме юридичні. І тоді будуть компанії теж робити регламенти, обов'язки, вони будуть правильно адаптувати, менеджерувати людей у своєму бізнесі. Будуть самі досконаліші тоді. І саме інституція ейч ар буде сильна. Да? Ніколи з кадровика роблять ейч ар, це неможливо, майже неможливо. Да? А тоді, коли кожен буде займатися своїм. Але ж зараз такий час, коли універсалізм, він є від нестачі людей. Це, до речі, звісно, знов-таки про регламенти. Дуже мало, да? Це навіть не треть людей, гораздо більш людей. І іноді це треба якось теж регламентувати для того, щоб одна людина виконує три посади, наприклад. Хоча це інструмент юридичний, це можна оформити, це можна робити юридично правильно. Грамотність, культура, те, з чого ми почали. Угу.
Повертаючись також до одного питання, яке ми почали обговорювати на початку ефіру, так, в законопроєкті в змінах йдеться не лише про мобінг, ви про це зауважили, що йдеться саме в широкому сенсі про повернення позапланових перевірок, так? А як ви вважаєте, ось як вплине зараз повернення цих перевірок на роботодавців, на їх сумлінність, на їх законослухняність? Ми добре розуміємо, завжди були у нас в країні великі проблеми з тим самим офіційним працевлаштуванням найманих робітників. А зараз ми розуміємо, і ви про це зауважили, що ситуація, не можна сказати, що стабільно погана, вона ще погіршилася. А як ви вважаєте, ось ці перевірки, вони все ж таки принесуть сенс в тому, в тому вигляді, в якому все це зазначено в законопроєкті, чи вони викличуть, можливо, навіть побічні якісь ефекти. Ми розуміємо, що там, де є закон і є перевірки, у нас, на жаль, часто
Закриваються підприємства.
і, або менш з тим, все ж таки є якісь елементи корупційні
Мені здається, що нашим бізнесам дуже важко дихати. Дуже важко дихати. І ці внепланові перевірки, особливо для маленьких бізнесів, маленьких, середніх бізнесів, повірте, їм нічим відкупатися. Нічим. І все, що вони роблять, вони... Давайте візьмемо тих людей, які е, пишуть гранти, відкривають ФОПи і створюють робочі місця. Да, ми вже знаємо, Дія бізнес – це саме гранти під створення робочих місць. сто п'ятдесят та триста тисяч, та, які люди будуть напрацьовувати, це маленькі бізнеси. Вони обов'язково будуть оформлювати людей. Якщо вони захочуть масштабуватись чи ще щось, ну, подумаю, ну, да, вони будуть оптимі-, <laughs> оптимізувати е, податки якимись ще загальними, да, схемами, які вже є. Ну, тобто, коли ти стаєш підприємцем, ти теж рахуєш гроші, да, ти, е, люди, це головне, але ж е, любий бізнес, він робиться за гроші, для грошей, ну, це не виняток зовсім. Ці бізнеси, які вже працюють, намагаються виживати, їх дуже багато. Ну, на жаль, це буде дуже важко, тому що мало того, що треба відстрелюватись, донатити, ще щось робити, а тепер ще й треба, о Боже, та ще може перевірка прийти.
в будь-який момент.
Ну, це дуже важко, це дуже тяжко. І, ну, не дуже на часі. Якщо б, може би, цей законопроект дійсно зробили типу для крупних бізнесів, да, великих, от, ну, може було б воно більш правильним. Ну, я не знаю, як, я, наскільки це може бути правильним чи ні. Для маленьких бізнесів, ну, ну, це буде дуже тяжко.
Ну, наразі ми говоримо про законопроєкти. Добре розуміємо, що все, про що ми сьогодні говорили, це поки що не норма закона, а деталі законопроєкту, до якого можуть на певному етапі вноситися певні правки, то, можливо, ми їх ще побачимо. Будемо спостерігати, як розвиватиметься доля цього документу. Пані Оксано, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали. Шкода, що сьогодні не було у нас змоги послухати на цьому етапі фахової думки юриста. Будемо сподіватися, що наступного разу ми це виправимо. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була Оксана Турчина, ейч ар-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.